Цю військовослужбовицю звати Наталя, і з неї можна брати приклад багатьом чоловікам.
Я з 14 года на війні була. Спочатку служила перший рік по третій волні, я служила в 61-му госпіталі. От, а потім звільнилась, бо я була в мобільній групі в Маріуполі. Ну, я там поняла, що на полях інтересніше трошки. О, звільнилася і через 2 місяці вже була в 28-й бригаді. І до 19, поки 60 виповнилось. В 28-й бригаді служила з хлопцями, бойовим медиком роти була. Ну, я в 54 служить пішла до 60, да. Їздила на ротацію, на учення їздила. І старалась не відставати від хлопців на ученнях. У нас учення дуже серйозно завжди проводили, близько до бойових таких. Ти за бехою бігла, і на беху вискакувала, соскакувала. Ну, в принципі, це наш основний був транспорт <laughs> для передвіження. От, тому що думаю, якщо я відстану, мене візьмуть і комісію скажуть, ти вже непригодна. От. Дуже боялася, щоб раніше времени мене не виперли.
Сьогодні пані Наталя, госпітальєр, продовжує рятувати життя разом із побратимами і на пенсію не збирається, прагне приносити країні користь.
Задавали питання, чого ти в своєму віці пішла, ну, на війну. Ну, я говорю, ну, якщо я піду, хтось молодий або молода якась, не підуть туди замість когось, то це вже плюс великий. Просто, знаєте, для мене війна на Майдані почалася. Я там уже і смерті бачила, і сортировка була, якої її. Саме тяжке, що є, це втрата побратимів. А на другому місці для мене із тяжкого це сортировка. От. І я вже тоді зрозуміла, що все це залишиться з тобою на все життя.